Ось така картошечка в нас. Сьогодні огорнув, да. Дощик пройшов так гарненько. Між рядками нормально, але в самих кущах картоплі то да, є бур'ян, але нічого. Щось буде. Там воно далі пшеничка в мене посіяна. А це тут під сіткою Таня кабачки. Ось сходять. Квасоля та, що плететься, велика така. На сітку буде плестись. Отак. Це ось бджолки літають так, гудять. Сьогодні он щось носять ще жовте таке, то вже, мабуть, з липи чи з чого. От. Це тут часничок такий. Щавель. Це кінза. То там петрушку зрізали. А це ось часник такий гарний. Любаша і ще якийсь він тут. От. Це ось помідори тут посадили, переболіли. Качечки вже он підростають, картоплю топчать, аж і траву. Вон косиш, кидаєш, то нормально топчуть. Бджолки там також воно. Це тут огірочки сходять. Десь гарно посходили, десь не дуже. От. Там он теж цибулька, морква, бурячок червоний. Вон там далі також помідори. Цибуля он гарна така теж. І ось цибуля. Ми топчемо цибулю, полюбляємо зеленою. Вириваємо такої їмо. Ось теж гарна цибуля. Часник. Воно перці. Ось знову морква. А, це укроп. Укроп, а ось між укропом тут рядки моркви прорвана вже є. Ось морква прорвана. Бурячок ось який теж гарний.
Бурячок, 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 бурячок. Клубничка, смородина, квіточки, жасмін. Ну от. Так що. Виноград теж гарно у нас. Тут вже нові сорти. У нас ось новий смачний виноград. Закрили від шпаків черешню. Ось петрушка, щавель знов. Базилік он зелений, ось базилік фіолетовий.
Там буде бунт зараз, дивись. А там буде бунт.
Салат, ще горох, капуста ось. От, тут знов помідори пішли, пішли. Тут теж. А, це баклажан ось. Баклажани, баклажани, баклажани. А то все он помідори, помідори, помідори. О, отак. Бурячки гарненько так, да. Смородина, поричка. А, воно внучка ганяє. Емілія ганяє. Да, Емілія? Привіт, дівчинка. Привіт.
Пошли до качок сходимо, йдемо.
Ось.
Каці, каці дивиться там.
Ні, давай ножем.
Квіточки.
Давай, каці, каці.
Рози.
Боже, ну чисто. Мам, чуєш?
Ти хоче просто займатися своїми ділами.